Думаю, що в тій ситуації не було правильного рішення, але це мене не дуже гріє, коли кредит треба віддавати мені, а не сватам. Історія з серії «Якщо хвіст крутить коровою». І почалася вона з моменту, коли моя дев'ятнадцятирічна донька прибігла зі звісткою, що виходить заміж. В мене все всередині стиснулося, бо ж без причини заміж так рано не виходять. Не знаю, чи я прошепотіла, чи прорепетувала це питання, але донька запевнила, що діти їм ще рано. Тільки в мене пройшов перший шок, як підоспів другий. Вона назвала вік нареченого. Скільки? Скільки? Дев'ятнадцять? Та ви чим думаєте? Далі був третій, контрольний. То Сергій з сусіднього під'їзду. Ну, доню, вибір прекрасний. Я того Сергія завжди бачу в компанії і завжди його рот як не п'є, то димить. Ото вже буде чудовий чоловік, який знає, що таке родину утримувати. Я вас до себе не візьму, одразу попередила я її. Живіть самі, якщо на таке наважилися, і оплачуйте все самі. Мамо, ми будемо жити в його батьків. У них трикімнатна квартира, і ми у тебе грошей не просимо. Не думала, що ти так мене не любиш. Я тебе люблю, дитино, але я бачу, що цей шлюб ні до чого доброго не приведе.